Можна? І так, доброго дня. Сьогодні наш український розмовний клуб «Файна» запросив до себе у гості, як на мою думку, видатного історика Олександра Добровольського. Він займається дослідженням визвольного руху на Донеччині, і зараз він вам про це все розкаже. Дякую.
Слава Україні! Героям слава! Панове, ну, я думаю, ви мене знаєте, бачили по інтернету, нічого такого. Я не видатний, я просто старався любити цю державу, на відміну від тих, кому вона зараз потрапила до рук. І тому я хотів би за сьогодні зробити акцент, не попіаритися, тому що мені то смисл піаритися, я це знаю. А заакцентувати увагу на того, чого в нас немає, ну, скажімо, слабо висвітлено. Це ідеологічні основи нашої боротьби на Донеччині за 100 років, починаючи з 17-го року. Чому? Я сьогодні не буду говорити емоційно, я вам буду розказувати факти. І вони будуть не нудні, я думаю, вони будуть дещо цікаві. Ну, моє завдання, в принципі, розкрити очі на ту боротьбу, яка велась тут 100 років, яку замовчують, яку вже в Донецьку ми не воскресим по архівним матеріалам, тому що архіви там зникли. І от те, що вдалося вивести, те, що вдалося дістати, це і буде основа моєї лекції. Я зроблю акцент на 20-30 роки, на 17-й рік, тому що коли говориш за членів ОУН, <clears throat> то ясно, що постають питання з приводу того, звідки вони взялися, хто вони такі і так далі. Ну, сьогодні ми просто статистично подивимося, що таке український рух на Донбасі, чому сьогодні українці тут воюють, і чи є тут ідеологічні основи боротьби. Ну, за той рік, як я виступав перед вами, багато води втекло, багато матеріалів вдалося дістати. Я ще раз хочу подякувати працівникам Служби безпеки, які продовжують традиції своїх попередників і продовжують також активно діставати матеріали будь-якими варіантами. От таким способом, це як преамбула, вдалося дістати матеріали за <clears throat> членів ОУН, які були в Донецьку і діяли в 41-43 році в районі ДАПа і в районі посілка Октябрьської, тобто батьківщині Рената Леонідовича Ахметова. От я хотів би подякувати тим СБУшникам, які, в принципі, закрили глаза і це все переправили. Чому? Тому що, <clears throat> ну, деякі матеріали були недоступні. При всій нашій можливості добувати їх. Донецьк, велике місто, дістати все було неможливо. Ну, а тепер ми пройдемося просто по темі. <clears throat> І я хотів би заакцентувати увагу на статистиці. Вона, звичайно, часто бреше, але ми візьмемо радянську статистику, візьмемо німецьку статистику, візьмемо кінець кінцем, ну, дореволюційну, революційну статистику. Давайте подивимося, що з себе уявляє сьогоднішній фронт і що таке наша Донецька область. Отже, перша теза. Сьогоднішня лінія фронту, окрім невеликих шматків Дебаля, Докучаєвська, Єленовки, Ясиновата і Юзівки, тобто Донецька, це фактично сьогодні фронт проліг по кордонам Катеринославщини і Харківської губернії. Тобто нічого нового на етнічних теренах, де завжди був український рух. Там, де реально він діяв 100 років, там ми сьогодні бачимо добровольчі загони, там ми бачимо жорстоку боротьбу. В принципі, ну, тільки відлічилась Горловка, і то ж тому, що там, в принципі, так склалася ситуація. Отже, <clears throat> що являла ця територія перед 17-м роком? Нам завжди говорять, що до 17-го року тут не було ніякого руху. Це, в принципі, тотальна брехня. Чому? Тому що поруч Бахмут, який видав першу україномовну книжку, видав іще в 895 році. Видали там Куліша. В 1911 році там проходили сільськогосподарські виставки, там завжди була українська література. До речі, в книжці «Украинское движение как современный этап малороссийского сепаратизма» 12 року Сергій Щоголєв підкреслював, що Бахмут був осередком, значить, оцього руху. Знову ж таки, місто Маріуполь. В Маріуполі ще в 16-му році пробували заснувати Просвіту, але в зв'язку з військовими діями, ясно, їх заборонили. В 17-му році там поновилась Просвіта. Ольгінка, сьогоднішня прифронтова Ольгінка, Новотроїцьке поруч, всі знають, там ідуть бої. В 1876 році з місцевого училища був вигнаний Яків Новицький. Яків Новицький, який відомий український фольклорист, письменник, вигнаний за пропаганду ідей українського сепаратизму. От так. В Слов'янську діяли українські трупи до 17-го року, спокійно діяли. На Рутченкова в Сталіна є фотографія українських труп 12-го року, 13-го року. Це все було в Крупській. Тобто український культурний рух діяв. І ось прийшов 17-й рік.
<coughs> Справа в тому, що при всьому, ну, тому, як чистили донецькі архіви, обком не почистив свої. Обком, на відміну від багатьох наших професіоналів сьогоднішніх, він завжди робив матеріали на ворогів. І от там були фонди, які чітко фіксували український рух на Донеччині. 17-й, 18-й, вони брали всі місцеві газети, робили виписки. І от цікава річ. Ну, я вам не буду говорити за просвіти, я думаю, що я просто перечислю по просвітам. Чому? Тому що хочу акцентувати: просвіти, вільне козацтво — це громадські організації, вони діють завжди. Ну, цікаво ж, як вони впливали на місцевість, правда? Тому що громад у нас багато було. Значить, і от більшовички зробили цікавий факт. Вони зробили фонд, який висвітлив голосування за українські установчі збори на Донбасі в 17-му році. Вони взяли всі стратегічні, як на їхню думку, міста і опублікували це в своєму збірнику. Ну, давайте подивимося для цікавості, як голосував Бахмут. Це при тому, що в Бахмуті було вільне козацтво, Просвіта, але ж цікаво все-таки, як люди піддавалися агітації. Я зачитаю, то що так буде легше. Значить, ну, давайте почнемо от з самого простішого. В Бахмуті 12-14 листопада 17-го року брало участь 8 тисяч чоловік. Значить, і за українські партії віддали 2,5 тисячі чоловік голоси, за меншовиків 450, за єврейські націоналістичні партії 1700. От сьогоднішній Бахмут. Бахмутський повіт, величезний Бахмутський повіт, до якого, в принципі, належить великий шматок сьогоднішньої Донецької області. Це от Докучаєвська, Єленовки, все, що до Дебаля. Ну, це елементарно, так сказати, карту глянути. Брали участь 210 тисяч чоловік. 31%, 64 тисячі проголосувало за більшовиків. За українських соціал-демократів, за українських есерів заразом 63 тисячі. За есерів і меншовиків 64. Тобто більшовики не мали перевагу на северних районах. Далі, давайте подивимося ще один такий момент. Горловсько-Щербиновський район, ну там, де сьогодні всі воюють. Тобто на чому робили акцент завжди в агітації? Ви ж пам'ятаєте, Донбас — це город, Донецьк, це Донецьк, Донецька область, це завжди отак, оселя комуністів, залізний опір всім націоналістам. Звичайно, якщо брати статистику по Горловці, по Луганську, по Горловсько-Щербиновському району, то там взагалі там жах, там одні ж, значить, комуністи проходять. От дивіться, Горловський Щербиновський район сьогодні.
Більшовицький блок зібрав 17 тисяч голосів. Значить, з українських партій 900 чоловік всього проголосувало. Та ж ситуація, що і сьогодні. Нікітовка, та ж сама. О, перепрошую, Горловка так само. Значить, приймають резолюцію за підтримку більшовиків. Нікітовка приймає резолюцію за підтримку більшовиків. Тобто все як 100 років тому, нічого не міняється. Юзівка Сталіна, 17,5 тисяч, тільки отримала статус міста, в принципі. Майже 18 тисяч, майже 19 тисяч зареєстровано. Значить, 9 тисяч проголосувало за комуністів, за більшовиків. Нічого не міняється. Маріуполь, сьогоднішній Маріуполь прифронтовий. Все-таки як цікава статистика. Спасибі, що більшовики це все друкували. Тому що сьогодні ці газети ж ясно, що недоступні. Не в основному в Москві, в Києві, ну або й в Донецьку, в принципі, наверное, у них вже, наверное, там похерили, чесно кажучи. Так от, в Маріуполі брали участь майже 25 тисяч чоловік в голосуванні. Із них, значить, за українських есерів, соціал-демократів 4 тисячі, за єврейські партії 3 тисячі і 7700 за більшовиків. Отака була ситуація. Славяносербський уїзд. Славяносербський уїзд — це сьогоднішня Луганщина. Я хотів би сказати, що саме Славяносербський уїзд дав найбільш такі реальні повстанців, бойовиків, в принципі, де найбільш довше воювали. Значить, 35% проголосувало за більшовиків, тобто 45 тисяч чоловік. За українських партій 41 тисяча чоловік, за остальних там есери 27 і так далі. Тобто, який можна зробити висновок? По-перше, за 100 років нічого не помінялось, на жаль. По-друге, український Донбас реально, абсолютно в 17-му році не виступив проти Центральної Ради. Голосування чітко показує, що райони, де були шахти, вони голосували за більшовичків. Райони, де були сільськогосподарські, де була Слобідська Україна, де була Катеринославщина, вона вперто голосувала за блок есерів і українських партій. Ще такий от момент. <clears throat> Були ж створені, як признавали українську владу тут? От Нікітовка поруч. В листопаді, в жовтні 17-го року в Нікітовці збираються українські збори повітові. Вони визнають владу Центральної Ради.
Вони збирають повітовий з'їзд і 26, вірніше, не 26, там, ну, там статистика, одним 24, одним 26, 28, але по кількості всі райони, всі, вірніше, волості Бахмутського повіта визнають, що вони проти розрива з Україною, вони голосують за те, щоб Бахмутський повіт був в складі України, і вони проти того, щоб сюди приходив тимчасовий уряд. А Бахмутський повіт — це величезна частина Донецької області. Маріуполь. Маріупольська мерія, Маріупольська ж, значить, міська рада, ну, тоді Дума визнала владу Центральної Ради, проводила вибори. Йшов, ну, от я вам покажу, ну, деякі тут листівки, ми їх вже опублікували. Маса ж було цих списків всіх. Ізюм. От ми входимо, станція Краматорська, Славянськ, Славянський район, Олександровська частина району, Краснолиманський, Ізюмський повіт же ж колишній, правда? Установчі, ще повітова рада Ізюмщини приймає рішення вітати Центральну Раду, організовує, значить, на своїй території місцеву самооборону. В Бугаївці, це трошки північніше Ізюма, організовується окружна просвіта, всім виписуються українські газети. Це все публікувалося в 20-х роках. Це нічого нового тут нема. Абсолютно нічого нового. Подивіться, не було ж ніяких виступів проти цього всього. Було українізовані три полки, які стояли в Маріуполі, в Бахмуті і в Луганську. І фактично бездіяльність Центральної Ради призвела до того, що ці полки потрошку почали розпускатися восени, значить, 17-го року. Тобто, як сьогодні можна говорити про те, що це не український район? Далі, от вдалося, наприклад, я вам покажу такі раритети зараз, тому що ясно, що, на жаль, це раритети, я б хотів би, щоб це можна було вживу побачити. От бачите, честно украденное показую, почти делаю явку с повинной по нашому законодательству. Це от, я хотів вам показати просто те, що уціліло. Оце статут, копія статута Маріупольської просвіти 1917 року. От ви її можете взяти, почитати. На них є вихідні дані. Тобто, ну, не я ж це придумав. От постанова Маріупольської вчительської семінарії 17-го року про українізацію Маріупольської вчительської гімназії. А є ще постанова організувати просвіти в Маріуполі. І є постанова розводить, в смысле, розпорядження роз'їжджати, не роз'їжджати, скажімо так, ну, і об'їжджати села і робити ці організації. Тобто, от без цих протоколів нам можуть казати, що Маріуполь — це греческое місто, я не знаю, хто там, турецьке. А з цими протоколами ми говоримо, що ми 100 років воюємо там за Україну.
І там не тільки батальйон Азов стоїть. Там стояло вільне козацтво в 1917 році. В 18-му році, до речі, для цікавості, маріупольчани самі вибили більшовиків. Там підняли просто повстання місцевий гарнізон, і керівник його Дружинін просто розігнав більшовицьке кодло. На відміну, от подумайте, ми півтора року, майже скоро 2 роки, да, ми на визволеній території. Да? Значить, в Маріуполі тільки починається Центральна Рада, українізовується газета «Маріупольське життя». «Маріупольське життя», «Маріупольська жизнь» видавалася дуже великим тиражем, вона розходилась по повіту. У нас зараз багато українських газет? Нікс. В Луганську тільки Центральна Рада прийшла, українізовується газета «Славяно-сербський хлібороб». Ну, сьогоднішній Славяносербськ, який фактично там від лінії фронту кілометрів, я так розумію, 7. Так називалася газета. Вони тут же ж на цій основі організовують всі українські структури. Розумієте? Люди розбудовували державу, а не жили по принципу, що сьогодні погода погана, значить, таможня дає добро. І ми погнали каравани в ДНР, да? А тоді люди реально в 17-му році бачили тут Україну. Ще один такий момент. Починають же ж сюди приїжджати культурні діячі. От Слов'янськ, наприклад. Ви можете зайти в інтернет, Плівака Микола, відомий, значить, філолог. І всім відомий український театральний діяч Гнат Хоткевич. Вони приїжджають в місто Слов'янськ, організовують театральну трупу, українізовують повністю слов'янські гімназії, читають лекції, організовують базу. Мало того, це ж все ж формально було не так, як сьогодні в Слов'янську. От у вас всі українські вулиці, да? А у нас всі окупаційні, у нас тільки Гіркінська не хватає, щоб перейменувати все. Все остальне у нас славянське є вже. Значить, в Слов'янську починають діяти ж курси українізації. Коли ми дивимося на членів цих курсів українізації, частину ми їх бачимо в 42-му, 43-му році в товаристві «Просвіта» Слов'янська. Тобто люди мали сталу традицію. Люди боролись за свою державу. Відповідно, да, там проросло коріння, там сильний був рух. Як, значить, ну, можна говорити ще, наприклад, за такі райони, як, ну, Дебальцево, де приймалися масово, значить, там постанови про те, що Дебальцевська волость максимально дає там Для українського руху добровольців. Можна говорити за сусідню Нікітовку, яка говорить про те, що де постійно збиралися вірніше українські партії, я не знаю, так чи так сталося, де діяло серйозне товариство «Просвіта». Ми знаємо за 25 років, що збиралося в Горловці. Була УНА-УНСО, СБУ його посадила. Був Северський тризуб, СБУ його посадила в Артемовське. А хто його садив? Той, що перейшов на бік ДНР, генерал СБУ Олександр Леонідович Третяк. От і все. Тобто там, де нищилося нашою владою і де вдалося знищити, сьогодні в нас активно працює ДНР. Далі. Значить, 17-й рік, 18-й рік. Я перезвоню. 18-й рік. Влада Центральної Ради впала десь в грудні. І 18-го року, фактично з 18-го року почалося безвладдя. Безвладдя набрало шалених темпів. От, наприклад, в Донецькому архіві я зустрічав таку річ, що у Єнакієво, сьогоднішньому окупованому, офігевші більшовики навіть постановили розганяти мітинги палками українськими. І там визивали голів Просвіти і казали, що да, ми вас будемо розганяти повністю. В Лозово-Павловці, сусідня Луганська область, голова Просвіти, щоб втекти, обв'язав, значить, туди ввірвались в Просвіту більшовики, відповідно ж, Шевченко і портрета очі повикалювали, ну це ж стандартний варіант, книжки попалили. Людина, яка керувала Просвітою, обв'язала на собі українські гасла і український жовто-блакитний прапор. І вона виїхала до Києва. І в Києві показала це те, що твориться на Донбасі. Це безпреділ. Нічого не напоминає сьогодні? Абсолютно те ж саме. Но в 1918 році прийшли гетьманські війська. І ясно, що, ну, я вже не буду говорити за Донецько-Криворожську республіку, я думаю, що ви без мене це все чули, ДКР знаменита, яка дуже швидко грузилась на вагони і уїжджала одна Царицина, друга на Таганрог тікала. Але суть у тому, що, наприклад, в Краматорську, от жалко, що нема тут Олега Максименка, це я його хліб відбираю. Значить, в Краматорську зайшли січові стрільці, організували тут Пласт. І є спогади цих більшовиків. Тут поновили ту ж саму Просвіту. В Слов'янську, наприклад, масово пішли теж добровольці. Ніхто не біг, так сказати, туди на схід, всі хотіли будувати тут нормальну свою державу. Фактично опір був в районі Горловки, де був серйозний бій. І далі більшовики відкатилися на російський кордон. На цьому закінчилась тут епопея. Но все почалося, як сьогодні в нашій державі. Коли зараз у нас вчора відпустили людину, яка давала зброю для Майдана, да? І ми сьогодні бачимо те рило, яке ходить між нами.
Все дуже чудово. І так і в 17-му році денікінські офіцери понадівали українську форму і почали тупо гнобити це все, що тут було українське. Вони навіть у Маріуполі закрили цю ж єдину україномовну газету «Маріупольське життя». Це теж